Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я готовлю рибку. Отаке філеє. Не знаю, як ця рибка називається. Це ми тут купували в Данії. І вона в мене лежала в морозилці, я її вирішила приготувати. Буду я її готувати на овочевій подушці. З овочів у мене в даний момент тільки морква, біла цибуля та червона цибуля. Все це зараз я понарізаю на шматочки і далі ми з вами зустрінемось. Так, овочі я нарізала. У мене було дві морквини, як ви бачили. Я їх зараз кладу на низ, щоб нашій рибці було м'якше тушитися. Ми зараз трошки це все діло морквочку присолимо, щоб вона більше пустила сік. Трошки додамо перцю. І зараз будемо ложити цибульку. Біла цибулька більш така пекуча, а синя цибулька, вона типу ялтинська сорт. Ну, вона може якось по-іншому називається, але цибулька не дуже гірка. Ми її теж трошки присолимо, трошки додамо тміну, зовсім капельку, щоб не давало горкоти нам. Потім трошки додамо базиліку. Ну, базиліку можна більше, базилік нічого не зробить, а тмін може дати трошки гіркоту. Сюди нальємо рослинної олії, яка у вас є. Так, 2-3 ложки столові. Потім оцю ложимо рибку. Вона без шкірки, кісточок у її зовсім мало. Ось так ми її розложимо щільненько. Теж посолимо. І ще я зараз вам покажу, зовсім трошки так посолимо, ще вам покажу, які можна додати, це за смаком, можна додати ще один інгредієнт, який дасть соковитість цій риби та смак. Так, ось я взяла майонез. Такий він не дуже гострий. Зараз я його відкрию. Ще його не відкривала, але вже ми Одну пляшечку використали. Так. І зараз я зовсім трошки. Тут у цьому майонезі є трошки горчиці, вона придасть риби соковитість і смак. Щоб вся рибка ну, десь столову ложку таку з гіркою доладню. І потім ми беремо, накриваємо і ставимо мікрофільову піч, а там вже будемо мікрофільовку. І вона буде запікатися. Так, друзі, постояла наша рибка 16 хвилин в мікрофільовій пічці. Я її попробувала. Овочі протушились гарно, м'якенькі. Тому ми зараз і вийшло дуже смачно, не дуже сольоно і дуже таке корисно, тому що вона не жарена, вона тушкована. Ця рибка получилась. А саме головне, що дуже швидко. Зараз ми ще сюди положимо трошки кукурузки і будемо смакувати. Ось так, друзі. Бистро, швидко, корисно приготували рибку з овочами на подушці. Можна сюди, якщо у вас є пастернак, додати, можна селеру додати, також можна додати ще й гарбуза, буде теж дуже смачно і корисно. Так що готуємо і смакуємо. До зустрічі на каналі, успіхів, здоров'я та швидшої усім нам перемоги.